Дитячий театральний колектив "НАТХНЕННЯ" в рамках чергування Сергій Луденський приїхав нагородити вихованців та керівників гуртку.
За активну громадську позицію, про що ми зараз казали, про підтримку молодіжних ініціатив та вагомий внесок у волонтерську діяльність, і це з нагоди Міжнародного дня захисту тварин.
До Дня захисту тварин колектив презентував соціальний ролик "Сповідь чотирилапих", присвячений непростій долі тварин під час війни.
Цей ролик розказує про те, як тварини бачать весь цей світ війни. Тобто вони бачать як люди, але вони просто не можуть це нам показати.
Дітям навіть вдалося залучити чергового до театральної вистави.
Ну або ж візьми капусту. Тільки від неї в тебе роздує живіт. І будуть коліки!
А я все-таки спробую. Раптом в мене вийде.
Що саме?
Не брехати, не обманювати. Це ж гидко.
Гидко!
Особисто приємно, окрім цієї ролі, те, що ми займаємось питаннями евакуації тварин, і саме ці діти підняли цю тему.
Також колектив створив виставу "Зграя" про життя покинутих собак, зібравши допомогу для постраждалих хвостатих з деокупованих територій України.